Найперше, треба розуміти, що тривога – це нормальна реакція організму на небезпеку. Але буває так, що цей механізм нормальної реакції, він ламається, людина починає надмірно переживати, в неї з'являються страхи та тривожні нав'язливі думки. Що потрібно найперше? Це вміти аналізувати власні думки. Бо тривога, вона заставляє нас мати упереджені думки. Наприклад, перебільшення проблеми, перебільшення загрози, недооцінювання власних сил справитися щодо даної проблеми. Є люди, які говорять, я постійно хвилююся, або я постійно тривожуся. От, ну, я питаюся точно, каже, не було такого навіть години часу, щоб я не тривожилась. У мене постійно виникають думки негативні, страхи. І тоді я пропоную зробити таку от техніку моніторинг власних думок. Моніторинг, він має бути конкретно адаптований до людини. Тобто немає якогось одного шаблону. Є дата, час, емоція, які емоції ви відчули, і оцінити їх від 0 до 10. Думки, що промайнуло у вас в голові, і також оцінити, наскільки ви вірили у думки тоді, коли вони виникали, там від 1 до 10.
Собі людина записує.
Так, моніторинг такий думок. Буває так, коли людина робить цей самий моніторинг, він руйнує всі твердження, що вона постійно відчуває тривогу. Але головне, щоб цей моніторинг не був там випадково, коли захочеться. Думки треба записувати саме в ті моменти, тобто записувати саме в ті моменти, щоб, сказати так, пролити світло на проблему. Наприклад, коли є епізод переїдання, зразу записувати там, що ви їли, дату, час, коли це сталося, що промайнуло у вашій голові в той момент і які емоції це виникало. Тобто отак воно має відбуватися. Головне, треба розуміти, що тривога, вона буває корисною. Тобто тривога, вона не завжди там є небезпечною, тобто деструктивною. Стоїть мама на узбіччі дороги і бачить здалеку, що їде машина з великою швидкістю. Що в цей момент в неї виникає? Що дитина може вибігти на дорогу, і вона відчуває страх, в неї виникають образи, і тіло напружується, і вона хапає дитину за руку.
І тримає доти, поки ця машина не проїде. Оце корисна тривога. Допомагають фізична активність, піші прогулянки навіть можуть бути. А якщо це піші прогулянки з близькою людиною, то це взагалі подвійний ефект. Тому що під час будь-якої фізичної активності в нас виробляється серотонін і також меланін, гормон сну. То ми після фізичної активності чи прогулянки ми краще спимо. Заняття творчістю. От.
Малювати щось.
Арт-терапія, так. Можна купити собі, якщо не вмієте малювати, ви можете купити собі картину по номерах. Тобто це теж знижує рівень гормону стресу кортизолу. Тобто ми переключаємо свій фокус уваги, і в нас тоді от менше негативних думок. Ми можемо навіть відвідувати виставки. Це теж творчість, це теж такий творчий процес. Ми дізнаємося щось нове, і, звичайно, ми вже тоді вже не настільки сфокусовані на тому, що от відбувається навколо. Дивіться, є техніка релаксації, от техніки дихання, вони застосовуються. От коли ми, так, в нас є така тривожність, то ми можемо, звичайно, навіть сісти, звичайна техніка дихання, от сісти, щоб кровообіг був рівномірний, і закрити очі, зробити вдих-видих. Навіть така от проста техніка дихання, вона допомагає нам відновитися. Є техніки релаксації, але головне знати всьому міру і баланс. Колись були частіше там сімейні проблеми, там, чи посварилася з родиною, там, чи з подругою. Зараз більше звертаються з тривогою, з безсонням. Але люди хочуть взагалі позбутися цих емоцій. Оце проблема. Вони кажуть, от я хочу бути сильною людиною, я не хочу боятися, я хочу думати тільки позитивно, ніякого негативу. Але сила, вона не у відсутності страху, вона діяти всупереч всьому тому, що відбувається. Тому працюємо, ну, і, на жаль, це побільшала кількість.